Ви коли-небудь задумувалися, чому, здається, їсте зовсім небагато, але вага все одне росте? Або чому відчуваєте постійну втому, хоча провели ніч у ліжку? А може, у вас часто кружиться голова? Важко зосередитися? І навіть після обіду ви все одно не маєте сил. Здається, щось не так, правда? Але я вам скажу, ви не самі. Багато людей стикаються з цими проблемами і не можуть зрозуміти, в чому ж причина. У цьому відео я розкажу, як усе це взаємопов'язано, чому ці симптоми з'являються і що з цим робити. Ми розберемося, чому навіть маленькі порції їжі можуть сприяти набору ваги і як недосипання і стрес знищують вашу енергію, а гормони буквально саботують ваші спроби почуватися добре. Також я поділюся реальними прикладами і науковими фактами, які допоможуть вам зрозуміти свій організм. Залишайтеся зі мною, далі буде ще цікавіше. Отже, давайте почнемо з найголовнішого. Як це все взаємопов'язано? Виявляється, ці симптоми мають спільні причини. І зараз я поясню, як саме вони працюють у вашому організмі. Дивіться, наш організм – це по суті як складний механізм. У ньому все пов'язано. Якщо один гвинтик розхитується, це впливає на всю систему. Те саме стосується і нашого здоров'я. Якщо у вас з'являється слабкість, головокружіння, набір ваги чи хронічна втома – це не окремі проблеми. Найчастіше це сигнал того, що всередині щось працює не так. Наприклад, уявіть, що ваше тіло отримує недостатньо енергії. Ви їсте мало, сподіваючись схуднути. Але замість того, щоб витрачати жирові запаси, ваш організм переходить у режим економії. Що це означає? Обмін речовин сповільнюється, калорії не спалюються, а відкладаються у вигляді жиру, просто на випадок, якщо ситуація погіршиться. А тепер додайте сюди стрес. Ваш мозок у стані напруги посилає сигнали. Нам потрібна енергія, більше енергії. І навіть якщо ви не голодні, вам раптом хочеться солодкого чи чогось жирного. Це не просто бажання, це ваші гормони, які намагаються врятувати вас, хоч і неправильний спосіб. А ще є щитовідна залоза, яка керує обміном речовин. І якщо вона працює повільніше, ніж потрібно, ваше тіло буквально не спалює ту енергію, яку отримує. Результат – ви їсте небагато, а вага росте. І це лише одна з багатьох ланок цього ланцюга. Реальний приклад: одна моя знайома скаржилася, що навіть після повноцінного сну і легкої вечері вона відчуває втому, голова йде обертом і вага збільшується. Знаєте, що виявилося?
У неї були проблеми з щитовидною залозою, і вона цього не знала роками. Тож, бачите, це все пов'язано. Наші гормони, спосіб життя, харчування – усе це впливає одне на одного. А тепер давайте розглянемо конкретні причини детальніше і дізнаємося, як вони впливають на ваше самопочуття. Давайте поговоримо про гормони. Це такі собі диригенти вашого організму, які керують буквально всім. Від того, як ви засинаєте, до того, як швидко спалюються калорії. І якщо в роботі гормонів відбувається збій, це миттєво позначається на вашому самопочутті. Один із головних гравців тут щитовидна залоза. Вона виробляє гормони, які регулюють обмін речовин. Якщо цих гормонів недостатньо, це стан, який називається гіпотиреозом. При гіпотиреозі метаболізм буквально гальмує. Ви їсте мало, але тіло накопичує жир, бо думає, що попереду голодні часи. Реальний приклад – людина може їсти овочевий салат на обід, перекусити яблуком, але при цьому її вага буде зростати. А ще з'являється постійна сонливість, сухість шкіри, втрата волосся, ви наче рухаєтесь в тумані. Якщо це про вас, час перевірити рівень гормонів щитовидної залози Т Т Г, Т три, Т чотири. Далі у нас інсулін. Це гормон, який допомагає регулювати рівень цукру в крові. Але якщо виникає інсулінорезистентність, тобто клітини перестають реагувати на інсулін, ваш рівень цукру залишається високим. Що робить тіло? Перетворює цей цукор на жир, особливо в зоні живота. Уявіть, ви з'їли навіть не тістечко, а звичайну порцію рису або макаронів. Через пару годин ви відчуваєте сильну втому і голод. Це тому, що ваш рівень цукру в крові спочатку різко підскочив, а потім так само різко впав. Це замкнене коло, яке сприяє набору ваги і постійній втомі. І тут з'являється ще один герой – кортизол, гормон стресу. Коли ви постійно в стані напруги, ваш організм думає, що знаходиться в небезпеці. Як він реагує? Запас енергії у вигляді жиру. Особливо це стосується жиру на животі, адже саме там тіло зберігає ресурси для виживання. Приклад із життя: одна жінка працювала в офісі, постійно хвилювалася через дедлайни і вживала багато кави, щоб залишатися бадьорою, хоча вона їла небагато, її вага продовжувала зростати, а втома не проходила. Аналізи показали високий рівень кортизолу, який і був причиною всіх її проблем. Отже, якщо ви постійно відчуваєте себе втомленими, вас переслідує набір ваги, а ще є запоморочення чи слабкість, це може бути сигналом, що ваші гормони не в порядку. Не варто ігнорувати ці симптоми, пройдіть обстеження у лікаря, здайте аналізи на гормони і почніть відновлювати баланс. Тепер давайте поговоримо про залізо. Це не просто мікроелемент у вашому організмі, це ваша батарейка. Саме залізо відповідає за транспортування кисню до клітин. Якщо його не вистачає, ваші клітини буквально голодують. Результат – постійна втома, запоморочення, навіть слабкість у м'язах. Цей стан називається анемією або залізодефіцитною анемією, і він поширений більше, ніж ви думаєте, особливо серед жінок через втрату заліза під час менструації, а також серед людей, які дотримуються дієт з низьким вмістом м'яса чи інших продуктів, багатих на залізо. Уявіть таку ситуацію. Ви прокидаєтесь зранку і відчуваєте, що у вас зовсім немає сил. Ви ледве збираєтеся на роботу і навіть після чашки кави відчуття втоми не зникає. Якщо ви спробуєте зробити щось фізично активне, наприклад, піднятися по сходах, вас переслідує головокружіння або прискорене серцебиття. Це класичні ознаки дефіциту заліза. Ще один важливий момент. Дефіцит заліза може також уповільнювати обмін речовин. Чому? Бо ваш організм у стані дефіциту кисню намагається економити енергію, і це може викликати набір ваги, навіть якщо ви їсте мало. Що з цим робити? Перевірте рівень заліза в крові. Основні аналізи – це ферритин і гемоглобін. Внесіть до ранку продукти, багаті на залізо: червоне м'ясо, печінка, шпинат, бобові. Але пам'ятайте, залізо з рослин засвоюється гірше, ніж із тваринних продуктів, тому краще поєднувати їх із продуктами, багатими на вітамін С, наприклад, лимон чи перець. Якщо рівень заліза критично низький, лікар може призначити добавки заліза, але не займайтеся самолікуванням, адже надлишок заліза теж шкідливий. Ось вам цікавий факт. Згідно з дослідженням, до тридцяти відсотків жінок репродуктивного віку мають дефіцит заліза, але не знають про це, поки ситуація не стає критичною. Якщо ви відчуваєте постійну втому, навіть коли здається, що нічого особливого не робили, Можливо, саме час перевірити рівень заліза у вашому організмі. Пам'ятайте, дефіцит заліза – це не лише про втому, це ще й про ваше здоров'я в цілому. Вчасно виявлений і скоригований дефіцит може повністю змінити ваше самопочуття. Тепер поговоримо про інсулін і його прихованого ворога – інсулінорезистентність. Інсулін – це гормон, який допомагає вашому організму використовувати глюкозу, цукор, як джерело енергії. Уявіть, що інсулін – це ключ, який відкриває двері клітин, щоб впустити туди глюкозу. Але що стається, коли ключ більше не працює? Саме це і є інсулінорезистентність. При цьому стані клітини перестають правильно реагувати на інсулін. Цукор залишається у крові, рівень його зростає, а організм намагається компенсувати, виробляючи ще більше інсуліну. Це створює замкнене коло. Чому це важливо? Інсулінорезистентність може стати причиною набору ваги, особливо в зоні живота. Навіть якщо ви їсте мало, ваше тіло не здатне ефективно використовувати цукор, тому воно відкладає його у вигляді жиру. Ви можете відчувати сонливість після їжі, сильну втому або навіть раптовий голод через кілька годин після прийому їжі. Це класичні симптоми дисбалансу рівня цукру. Одна з моїх знайомих скаржилася на те, що після кожного прийому їжі їй хочеться спати, а вага поступово зростає, навіть коли вона намагається їсти здорово. Вона пройшла обстеження і виявилося, що причина – інсулінорезистентність. Після корекції раціону і включення фізичних навантажень її самопочуття значно покращилося. Чому це відбувається? Причин кілька. Перша – раціон з великим вмістом простих вуглеводів, наприклад, білий хліб, солодощі, газовані напої. Вони швидко підвищують рівень цукру в крові, а потім так само різко його знижують. Друге – недостатня фізична активність. Коли ви мало рухаєтесь, м'язи втрачають чутливість до інсуліну. По-третє, хронічний стрес, кортизол, про який ми вже говорили, підвищує рівень цукру в крові, що теж сприяє резистентності. Що робити? Перш за все, змініть раціон. Уникайте продуктів із високим глікемічним індексом. Наприклад, замість білого хліба обирайте цільнозерновий, а замість солодощів – фрукти або горіхи. Регулярно займайтеся фізичною активністю. Навіть прогулянки по тридцять хвилин у день значно покращують чутливість клітин до інсуліну. Контролюйте стрес, додайте медитацію, йогу або хоча б кілька хвилин релаксації в свій день. Ці прості кроки можуть не лише допомогти вам почуватися краще, але й запобігти розвитку серйозних захворювань, таких як діабет другого типу. Згідно з дослідженнями, до двадцяти п'яти відсотків дорослих людей мають інсулінорезистентність, але багато хто навіть не підозрює про це. Тож, якщо ви часто відчуваєте сонливість після їжі або помітили, що вага зростає, хоча ви їсте мало, це може бути сигналом звернути увагу на свій рівень цукру і інсуліну. Тепер настав час поговорити про стрес і його непомітного, але дуже впливового друга – гормон кортизол. Стрес – це природна реакція організму на небезпеку, яка допомагає нам мобілізувати сили. Але що стається, коли цей стрес стає хронічним? Ваш організм ніби застрягає в режимі боротьби або втечі, і це може мати серйозні наслідки для здоров'я. Як працює кортизол? Коли ви перебуваєте в стресовій ситуації, ваш мозок сигналізує наднирникам виробляти кортизол. Цей гормон підвищує рівень цукру в крові, щоб забезпечити вас енергією. Але якщо рівень кортизолу залишається високим протягом довгого часу, це призводить до серйозних проблем. Перше – накопичення жиру в зоні живота. Кортизол стимулює організм запасати енергію саме в цій зоні, адже вона є резервом на випадок майбутнього стресу. Друге – посилений апетит. Кортизол впливає на мозок, викликаючи бажання їсти більше, особливо солодкого, жирного або калорійного. Третє – постійна втома. Хоча кортизол спочатку допомагає мобілізувати енергію, його надлишок виснажує організм, викликаючи хронічну втому. Уявіть, ви працюєте в напруженому графіку, постійні дедлайни, безконечні дзвінки, вимоги від керівництва. Ви відчуваєте втому, навіть коли лягаєте спати раніше, а на додачу вага починає зростати, навіть якщо ви не змінювали раціон. Що ж відбувається? Ваш організм постійно виробляє кортизол, що запускає механізм накопичення жиру та зниження енергії. Чому це небезпечно? Хронічно високий рівень кортизолу не лише сприяє набору ваги, а й викликає зниження імунітету, проблеми зі шлунково-кишковим трактом і навіть зниження рівня серотоніну, гормону щастя. Що робити, щоб знизити рівень кортизолу? Перше, вчіться керувати стресом. Це може бути медитація, глибоке дихання, прогулянки на природі або просто хвилинні тиші без гаджетів. Навіть кілька хвилин на день мають великий вплив. Друге, додайте фізичну активність, але важливо, не перевантажуйте себе. Легка йога чи розтяжка краще допоможуть знизити кортизол, ніж виснажливі тренування. Третє – збалансоване харчування. Додайте до раціону Продукти, які знижують рівень стресу, авокадо, горіхи, чорний шоколад із високим вмістом какао, і обов'язково зменшіть кількість кофеїну. Четверте – достатній сон. Лягайте спати в один і той самий час і уникайте гаджетів перед сном. Дослідження показують, що люди, які практикують техніки релаксації хоча б десять хвилин на день, мають нижчий рівень кортизолу і більш стабільну вагу. Тож пам'ятайте, контроль над стресом – це не просто про емоційний стан, а про ваше загальне здоров'я. Знайдіть ті методи, які працюють саме для вас, і ваш організм обов'язково вам віддячить. Тепер, коли ми розібралися в основних причинах від гормональних збоїв до стресу та дефіцитів, настав час поговорити про рішення, що ви можете зробити вже сьогодні, щоб повернути контроль над своїм тілом і самопочуттям. Перше, збалансуйте своє харчування. Ваш раціон має бути насичений поживними речовинами. Зосередьтеся на продуктах, які забезпечують енергію та підтримують стабільний рівень цукру в крові. Білки – це курка, риба, яйця, бобові, корисні жири, авокадо, оливкова олія, горіхи, клітковина, овочі, ягоди, цільнозернові продукти. Уникайте шкідливих вуглеводів, таких як солодощі, білий хліб, газовані напої. Вони викликають різкий стрибок цукру в крові, а потім е, такий же різкий спад енергії. Зробіть харчування регулярним, приймайте їжу чотири-п'ять разів на день маленькими порціями, щоб підтримувати стабільний рівень енергії. Друге, додайте фізичну активність. Рух – це життя, і не потрібно відразу бігти в спортзал, навіть тридцять хвилин прогулянки щодня або легка зарядка зранку допоможуть знизити рівень кортизолу, поліпшити чутливість до інсуліну, прискорити метаболізм. Якщо сидіти цілий день на роботі, встановіть таймер і кожні тридцять-сорок хвилин робіть легку розмінку, кілька присідань, нахилів або просто потягніться. Це запускає кровообіг і підтримує енергію. Третє. Перевірте здоров'я. Якщо ви відчуваєте постійні симптоми, такі як втома, головокружіння, набір ваги, обов'язково зверніться до лікаря. Основні аналізи, які варто здати: гормони щитовідної залози, Т Т Г, Т три, Т чотири, рівень заліза, ферритин, гемоглобін, цукор і інсулін у крові. Не займайтеся самолікуванням. Надлишок заліза чи гормональні препарати без призначення можуть тільки нашкодити. Четверте, навчіться керувати стресом. Стрес – це одна з головних причин багатьох наших проблем, але його можна контролювати. Спробуйте техніки релаксації, такі як глибоке дихання, медитація або йога. Проводьте більше часу на природі, навіть якщо це просто прогулянка в парку. Знайдіть хобі, які приносять задоволення, малювання, читання або садівництво. Виділіть хоча б десять хвилин щодня для релаксації. Наприклад, ввечері вимкніть гаджети і просто послухайте спокійну музику. П'яте. Встановіть режим сну. Сон – це найкращий лікар для вашого організму. Недосипання провокує стрес, підвищує рівень кортизолу і заважає метаболізму працювати наповну. Лягайте спати в один і той самий час, бажано до двадцять третьої. Уникайте гаджетів перед сном, бо синє світло від екранів знижує вироблення мелатоніну, гормону сну. Створіть ритуал перед сном, заспокійливий чай, книга або медитація. Шоста. Маленькі кроки, великі результати. Не намагайтеся змінити все одразу. Почніть із малого. Сьогодні зробіть коротку прогулянку. Завтра спробуйте змінити солодкий сніданок на корисний білковий омлет із овочами. Приділіть п'ять хвилин для глибокого дихання, щоб зняти стрес. Почніть діяти вже зараз. Пам'ятайте, що здоров'я – це не марафон і не гонитва за швидкими результатами. Це шлях, де кожен маленький крок приносить великий вплив. Ваш організм готовий до змін, якщо ви будете до нього уважні. Якщо ви знайшли у цьому відео щось корисне, напишіть у коментарях, які із порад ви хочете спробувати першим. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, і не забувайте, ваше здоров'я у ваших руках. До зустрічі в наступному відео.